Перевізники, набираємо авто на пізні зернові по Вінницькій, Житомирській і Хмельницькій областях. Там якісь фотосесія проводиться. По Вінницькій, Житомирській і Хмельницькій областях. Можете накричати, пожалуйста? По Вінницькій, Житомирській і Хмельницькій областях на пізні зернові це соняшник, кукуруза і що там, і соя. Можна бортові, можна самоскиди. Роботи до грудня. Що по цінам, поставкам? Поставка можете дізнатись за посиланням в шапці профіля. Добавляєте мене в друзі, там посилання в шапці профіля є контакти логістів. Набираєте, вони вам всі сітки скидають, звідки які маршрути. Це не якийсь один маршрут, це багато різних маршрутів. Роботи мінімум до грудня, до січня, я думаю, з тим, що кукурузу будуть довго збирати, думаю. Тобто роботи хватає, ставки адекватні, даємо дизель, заправляємо, предоплати даємо, аванси, що там, швидкий розрахунок без всяких затримок там на півроку. Наша компанія називається Матіос Логістик. Я думаю, що вже багато хто знає нас. Можете подивитися наші відгуки на Дела Ларді. Коротше, запрошуємо до співпраці.